Всім привіт і слава Україні! На жаль, у нас триває війна. На жаль, кацапи бомблять Україну, руйнують енергосистему України, тому дуже гостро стоїть питання забезпечення себе електрикою. Я ще літом купив таку невеличку сонячну панель. Вона має 20 Вт. Це чесна потужність. Дуже часто на Аліекспресс пишуть там 1000 Вт, 100 Вт на такі маленькі панелі, це неправда. Але зараз дуже часто мої знайомі питають мене, чи можливо такою панелю, от в таку погоду, бачите, мряка, сонця нема взагалі. Тобто його взагалі не видно. Все затягнуто. І, на жаль, така погода буде декілька місяців. Ну, будуть, звісно, там десь у лютому вже якісь сонячні дні, але я думаю, що до лютого це 3 місяці у нас буде отака погода. Чи можливо сонячною панелью, такою невеличкою, підкреслюю, невеличкою, забезпечити енергонезалежність? Тому що люди хочуть завжди зекономити і якось так подешевше. Ну, але моя особиста думка, я вже там тестив ці речі, що це неможливо. На жаль, якщо у вас буде не одна така панель, а і не 20 ватна, а, наприклад, 100 ватна, їх буде там штук 10, тоді може бути. Ну, це потрібен там приватний будинок. Але хоча б от 3 100 ватні панелі, закрити всі вікна. Зараз я на лоджії стою. Може, тоді щось буде. Але, на жаль, такі маленькі панелі, це, зразу вам кажу, взимку, в осені ви не забезпечите нічого. Так, і переходимо до тесту. Тест дуже, дуже простий. Зараз 10 година ранку. Погода отака. Погода буде така весь день. Я підключив напряму перетворювач на 5 вольт. Це простий перетворювач, він дає 5 вольт. Підключив тестер. Зараз я скину показники міліампер годин. Так. Зараз тестер показує 5 вольт, 5,23. 5,22 вже сотих вольта. Тобто, начебто, перетворювач дає нам 5 вольт. Сама панель видає більше, там зараз таку погоду десь, мабуть, близько 12 вольт. Перетворювач дає нам 5 вольт. Це наш тестер. Він покаже, скільки ми зможемо віддати електроенергії в наш iPad. І у мене от стоїть iPad. Значить, iPad трохи розряджений, я вам покажу. Він зараз має 53%. Це такий нормальний діапазон, коли вже можна підзаряджати. І зараз о 10 ранку я підключаю iPad на зарядку.
Це прямо зараз і зроблю. Так, він показує, що 53%. Він показує, що пішов заряд. І разом з цим я бачу, що вже у нас є просадка по напрузі. Тобто 3,93. Тобто було 5 вольт, стало менше 4. І оце нижній показник, він, бачиш, 10 міліампер вже залилось. Він нам покаже у кінці дня, скільки міліампер ми змогли залити в iPad. І у кінці дня, який буде заряд iPad. Тобто ми зараз подивимося, чи може хоч щось ця панель за один світловий день, який от зараз, такий осенньо-зимній, хоч щось віддати в наш пристрій. Я вважаю, що нічого доброго ми не побачимо. Але зараз 10, десь, я думаю, о 4 я зараз ще раз включусь і побачимо результат. Ну все. Так, ну що, у нас час 14:48, без 10 3. На цьому експеримент завершу, тому що отак от у нас блимає вольтметр, тому що йому вже недостатньо напруги, щоб навіть працювати самому. Погода у нас не помінялася. Отака от погода. Ну і давайте подивимось, що у нас з батареєю. А у нас 52%. Тобто заряд впав на 1%. На жаль, ми не можемо зараз подивитися, скільки міліампер було віддано в iPad, тому що не вистачає напруги навіть запустити цей невеличкий пристрій. Але те, що ви бачите, що у нас 52%, ви можете зрозуміти, що iPad за цілий день не зарядився ні наскільки. Він втратив лише 1%, але я їм не користувався. iPad просто стояв з вимкнутим екраном. Тому iPad в такому режимі дуже економічний. Ну, що я можу сказати, що я раніше казав, що, на жаль, невеличкі панелі, отакі от 20, там 10 ватні, вони вам нічого в зимовий період не дадуть. Літом, коли я тестував цей прилад, так, дійсно 20 Вт вона видає заявлені. 20-18 Вт реально було. Але повинно падати пряме сонце. Якщо цього нема, ну, зимою вам робити просто нема чого. Або ставити, як я вже казав, величезні панелі, або якісь інші виходи шукати з ситуації. До речі, посилання на цю панельку я дам в описі під відео. Панелька на самому, ну, насправді вона непогана, вона має чесні характеристики, але ви повинні розуміти, що, на жаль, В наших широтах зимою, от за такої погоди, кіна не буде. Не буде у вас генерації з цієї панелі достатньої навіть для того, щоб зарядити смартфон. Так що майте на увазі. На все добре, пока.